Якщо ви бачите цей випуск, значить, ми живі. Ракети літають, знаєте, кожного дня.
Так, це виріжемо. Так, багажник <laughs> еле-еле відкрили. чотириста шістдесят три літри. Я зараз включу, тут склеєчка. Головне, що труси не видно. Знімаєш? Труси не видно, це головне, що труси не видно. Так, ладно. Попочки ми любимо, на то ми перейдемо трошечки пізніше. Зараз ми знайдемо пісюнчик. Сестрице люба, чи інакше звешся ти? Ти мати стрункості, а також доброти. Скажи своє ім'я, скажи сама, бо хто без тебе думку упіма? Друзі, друзяшки, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. Григорій Сковорода питає, а ми відповідаємо. Ім'я її M G H S дві тисячі двадцять четвертого року модельний ряд. В Китаї... Ще раз. Kurbatex. G S. Мод, е... Давай ще раз. В Китаї найбільший позашляховик кросовер компанії M G, бренду M G. До речі, M G в цьому році вже сто років. Наші вітання. З'явилася M G H S у дві тисячі вісімнадцятому році, замінивши M G G S. Найбільші продажі машини в Китаї та Європі. Чи можна назвати авто M G H S з люксовими функціями за невеликий бюджет? В кінці відео буде реальна ціна на сьогодні авто, за яке можна придбати його в Україні. Дивіться до кінця, щоб не провтикати. І поїхали! Більше про автомобільну компанію M G можна почути в моєму попередньому автоблозі на M G чотири, посилання в описі. Двигун один і п'ять літри бензин. Можна ще два літри бензин. Зараз ми знайдемо пісюнчик. Відкривається і підтримується паличками. Не треба цю паличку ставити, знаєте, щось там фінті плюшить. Двигун внутрішнього згорання один і п'ять літри бензин. чотири клапани, шістнадцять циліндрів, <laughs> турбо. Потужність сто шістдесят дві кінських сили, максимальна швидкість сто дев'яносто кілометрів за годину. Час розгону до ста кілометрів дев'ять і дев'ять секунд, майже десять. Для мене це не дуже швидковато, мені б так Поднажать. Але для людей, які їздять в нормальному режимі, яким не треба виділуватися, як некоторым, <laughs> це буде взагалі топчик. І ціна смачна, вибачте, і колір, <laughs> вибачте. Тут будуть звертати увагу не на те, як ви швидко їздите, а на <laughs> ха-ха, деякі інші речі. Закриємо. Зовнішність мені... Ой. О, <laughs> зафінтіплюшила. Мені подобаються фари, мені подобається передок, оця решіточка цікава, незвичайна, там, знаєте, клеточки, ромбики, а такі полосочки, фінтіплюшечки. Красивий значок, і тут написано трофі. Це наша комплектація. Комплектація може ще бути комфорт, а у нас комплектація понасыщеннее, пожирнее. <laughs> Приліплено таке, наче оцей, назва комплектації, але мені здається, що воно може отлетіти, але то мені так здається. Я думаю, воно не отлетить, там все продумано, профінтіплюшено. Кліренс сто сорок п'ять міліметрів, губа розкатана. Я б не сказала, що машинка виглядає дуже спортивно, але губа тут така є, губозакаточна машинка потрібна. Кліренс нормальний, дніще, кстати, це як додаткова опція, потрібно допридбавати. Передній привід, задком і бачком не перездаєш, але привід практичний. Нащо вам ті бачки і задки? <laughs> Попочки ми любимо, на то ми перейдемо трошечки пізніше. Знімаєш? Труси не видно, це головне, що труси не видно. Так, ладно. Система допомоги при спуску з нахилу з автоматичною підтримкою швидкості і система допомоги взбиратися на горочку. Коротше, всі системи вообще годяться. Система таких автоблогів, до речі, тільки на моєму каналі. Тож підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відос, розширюємо український простір в мережі інтернет разом. І поїхали далі. Світодіодні денні ходові вогні, світодіодні фари. Передочок мені подобається, чесно кажучи. Є передні партроніки, але вони йдуть як додаткова опція. Протитуманні фари. Поворотнички, кстати, знаходяться отут, щоб ви могли побачити. Я зараз включу, тут склеєчка. Оп, склеєчка. От такі прикольні поворотнички. Спереду видно, ну, дуже не потрібно, звісно, щоб їх було видно, але пусть буде. <laughs> Ні, прикольно, видно гарно, отчетливо. Тут є також решоточка, але вона не без дирочок, поняли? Така пластмасочка з сплошняком. Тут також решеточка, номера кріпляться, мені подобається де. <laughs> Не закриває солідний дизайн автомобіля. <laughs> Просто так, хоп, десь там номера приліпли случайно. Про поворотнички ми ще подивимося ззаді. От ззаді там симпатично. Дивіться до кінця <laughs> відео. Так, давайте трошечки, Світочка мені підказує, що в мене щось з ножками не так. Давайте перейдемо трошечки в бачок. Погнали.
Трошечки перервемося на невеличку паузу. Це була б рекламна пауза, але ні. Кстати, рекламодателі, заходіть на канал. В країні така невеличка у нас Не знаю, як по-іншому сказати. Трошечки ми укрилися. Ракети літають, знаєте, кожного дня. Таке життя у нас, але ми продовжуємо робити, здійснювати діяльність, посміхатися. Я зараз посміхаюсь тільки тому, що в мене так проявляється стрес, але все буде добре. Якщо ви бачите цей випуск, значить ми живі, здорові, <laughs> значить все добре. Тож дивіться до кінця, не перематуйте, там буде ще цікавіше, якщо це так можна назвати. Коротше, поїхали.
Тип передньої підвіски Макферсон, таке круте слово. Тип задньої підвіски багатоважільна. Є антиблокувальна система, система розподілу гальмівних зусиль. Гальма передні дискові вентильовані, задні просто дискові. Є система екстреного гальмування, контроль зчеплення коліс з дорогою, контроль... Е... <laughs> Трошечки забула. Контроль гальмування при поворотах, допомога автоматичного утримання гальм. Якось так. Не переживайте, я все знаю. Диски дев'ятнадцять, легкосплавні. Диски, ну, звичайні красиві диски. Є безключовий доступ у нас на передніх дверях, і він сіренький в колір ручечки, бачите? Ручечка, до речі, зверху сіренька, а знизу красненька. А от ця пімпочка, безключовий доступ, також сіренька. Є камера триста шістдесят, вона і тут теж щось там. А ні, там нема. Набрехала, виходить. Дзеркала зверху красненька, знизу чорненька і така пімпочка поворотнички. Ну, прикольно. Кузов мені подобається, звичайний, нормальний. Тут, бачите, є чорненькі і сіренькі, щоб коли ви відкрили, може там щось внизу зацепили, щоб метал ваш трошки не зацепився. Є релінги, плавничочок. І давайте перейдемо взад, подивимося, що там у нас. Так, багажник <laughs> еле-еле відкрили. чотириста шістдесят три літри. Хопа, паливний бак сорок п'ять літрів. Трошечки обтруханимося. Відкидаються задні сидіння. Є ковричок, є отака ручечка солідна, там докатка і невеличкий комплект заміни. Багажник не дуже великий, але вмісткий, нормальний, комфортний, сидіти нормально, з подружкою можна сидіти, можна не з подружкою. Відкривається і закривається електроприводом. Є дистанційне управління багажником з ключа, можна його відкрити з ключа. Тут у нас написано «Вінер». Дякую компанії «Вінер Імпорт» за надану машиночку. Склоочисник, підігрів заднього скла, задній спойлер, задні протитуманні фари, задні ліхтарі світодіодні. Написано двадцять Т, але це не двохлітровий двигун, це півтора літри, але написано двадцять Т. Попочка звичайна, чимось мені нагадує, щось лахорі такі нагадує мені. Якісь такі ескізи лахорі є. Присутні. Дві вихлопні труби позаду і пластмасовий такий низушка. Є задня камера і є задній парктронік. Система курсової стійкості, система динамічної стабілізації. Захист дніща йде як додаткова опція. Давайте заглянемо, що ж там всередину. Кстати, колір, він мені дуже подобається. От не просто галімий красний, знаєте, а він, ну, солідний красний, я вам так скажу. <laughs> Давайте заглянемо во внутрішності. Що ж у нас там?
Кермується м'яко. Гальма трішечки спочатку не гальмує, а потім гальмує так серйозно. Надо трошки приловчитися. Педаль газу спочатку повільненько набирає, ну буквально там одна-дві секунди, а потім так ух, прям швиденько. М'яка посадка гарна, підтримка спинки гарна, мені подобається, мені комфортно. Семиступенева автоматична коробка перемикання передач, шкіряна вставочка, прошивочка, робот два зчеплення. Дуже зручна куліса, я там круги наматувала вперед-назад, вперед-назад. Мені було дуже зручно, прикольно, мені от сподобалось, реально на практиці сподобалось. Мультифункціональне кермо, є також червоненька обшивочка, червона, не червоненька, а червона. З електропідсилювачем, є підрульові перемикачі швидкостей, може регулюватися по виліту по висоті, є бортовий комп'ютер, електронна приладова панель. Виглядає сучасно, чимось спортивно, тому що вона така трошечки нерівна, знаєте, ну прикольно, виглядає спортивно. Контроль смуги руху є, коли ти виїжджаєш зі смуги, вона сигналізує, але не підрулює, не асистент. І є обмежувач швидкості з налаштуваннями, можна налаштовувати. Сидіння. Взагалі салон у нас екошкіра, червоно-чорний, такий трошечки садомаза. <laughs> І вставочка, кстати, алькантара. Прикольно. Ну, солідний, солідний, нічого не скажеш. Сидіння спортивні, можна тут руку висунути, <laughs> ну прикольно. Сидіння з підтримкою, переднє сидіння з підігрівом, з регулюванням. Водійське сидіння регулюється ще по поперековій зоні і по висоті. Контроль сліпих зон і система поперечної стабілізації. Передні і задні електросклопідйомники. Тут фінтіплюшки прикольні, чорні із сіренькими такими вставочками. Знаєте, от недешево виглядає, так от торкаєшся їх і їми там регулюєш, і воно нема такого, що якась пластмаска, що наче щось відпаде. Є в дверях у нас підстаканника немає, але є кармашечок, і кармашечок глибоченький, також динамік. Є у нас такий ще тут кармашечок прикольний. І можна відкрити багажничок з такою штучкою. Дефлектори прикольні, сучасні, схожі чимось на Dyson. Такі дефлектори були в передпопередньому моєму огляді на Toyota C-HR дві тисячі двадцять четвертого року, посилання буде в описі. Косметичні дзеркала, чорний дах, нагадую, з підсвіточкою. Підсвіточка нормальна, не жовта, біленька, симпатична. Є у нас очковий апарат. Бачите, солідний, виїжджає нормально, пластмаски такі не дешеві, мені подобається нормально. Дзеркало заднього виду з затемненням. І у нас є панорамна Криша. Дашок такий. Панорамний дах. Передній підлокітничок, він червоний і він зручний для того, щоб для того, щоб показати вам, що тут є панорамний дах. Не люк, панорамний дах. Є у нас круїз-контроль, датчик тиску в шинах і датчик дощу. На даху у нас удобно, комфортно. І давайте вернемось до підлокітничка. Підлокітничок у нас відкривається звичайно. Тут у нас є... У нас, кстати, кстати, є дефлектор, можна ж туди щось покласти, воно також буде охолоджуватися. Оце прикол. Кейс такий невеличкий, бачите, навіть не по локоть <laughs> заходить рука. Ну, нормально, для чогось вистачить. Отака фінтіплюшка, можна сюди покласти телефон свій, наприклад. Прикольно, це як в M G чотири було, ну, понятно, тому що трошечки одна компанія, ну, ну трошечки. Можна покласти сюди телефон також кейс і два підстаканничка, вони там знизу прорезинені. Сіренька вставочка мені подобається, виглядає прикольно, такий, знаєте, бордовий колір і сіренька, прикольно. Також є отут у нас кармашик, U S B, там дванадцятивольтна розеточка. Заводиться двигун і глушиться кнопочкою старт-стоп. Є суперспорт режим. Друзі з С Р Т сказали, що він впливає тільки на роботу двигуна. Не знаю, ми не перевіряли на практиці, але така думка існує. Двохзонний клімат-контроль. Сенсорний екран. Регулюється все у нас по екранчику. Відкликається він, в принципі, нормально. Бачите, лайтинги, лукінги, можна заблокувати машинку, щоб <laughs> вона тільки для вас працювала. Асистенти, камери, все, що ви бажаєте. Та ми поняли, що не connected. Музика, радіо є, Apple CarPlay, Android Auto. Оці штучки, похожі мені чимось на Peugeot. Я спочатку подумала, що воно сенсорне, а ні. Потрібно трошечки отак от натискати. Аварійка, режими руху, відкриття багажника. Прикольно, нічого не скажеш. А тут пустота. Навіщо вона? Мабуть, для якоїсь кнопочки. Може, хтось її забрав? Шутка. Може? Ну, не я. Точно не я. сто процентів. Е, дефлектори, ну, такі нормальні, звичайні, нічого такого примечательного. І тут ще можна також дві кнопочки вставити. Типу там Марінка молодець і Марінка не молодець. Що, давайте подивимось, що ж там у нас позаді. Місця тут солідно. Подивіться, скільки місця, а там сиджу навіть не я, а чоловічок повише мене. Прикольно. Можна, кстати, триматися, але хтось там буде сидіти, і так когось можна пощекотати, трошки полоскотати. Є у нас кармашик, але він, бачите, так, оттягується і назад сразу. Є дефлектори, дують тут прилично, оператор мій замерз, поки ми їхали, <laughs> так що все годиться. Є також U S B, можна зарядити телефончик. Позаду місця супер достатньо, сидіння під нахилом супер класним, все супер-пупер. Є задній підлокітничок, і він у нас тут солідний, я вам так скажу.
Можна отак от відкрити, можна отак от відкрити. Щось туди покласти, можна просто підстаканнички, взагалі солідна. І сіренька вставочка. Ну, так, знаєте, багато всього, ну прикольно. Прикольно, прикольно. Три підголовника, є дитячі замки, кріплення для дитячих крісел. Тут порожик невеликий, не треба, ото, знаєте, отак от ноги перекладувати дуже сильно. Є динаміки позаду, вставочка також, електросклопідйомник. Панорамна криша доходить сюди, незрозуміло, можна отак от триматися тут. Подушки безпеки, як і стандартний набор, у водія, у пасажира бічні шторки. Є підсвітка салону і, нагадую, еко-шкіра. Еко-шкіра. Це в наш час дуже важливо. А підсвітка салону тільки в цій комплектації. Ну, не тільки, але в цій. Конкуренти – це Kia Sportage, це Chery Tiggo і це Ford Kuga. А кого б ви ще додали до цього списку? Пишіть в коментарях. Ціна. Ціна, ну, дуже смачна. Для актуальності цін зайдіть на сайт або звертайтеся до імпортерів. І я наразі знаю ціну мільйон двадцять вісім тисяч. Це е, комплектація Трофі, це комплектація, ну, такий, знаєте, жирочок, такий, ну, солідна комплектація, да? Так що дивіться актуальні ціни, бо відео виходить, воно ви зрозумієте як, і все там. Давайте самі перевіряйте, що я сказала, інформацію донесла, ваше діло повірити, не повірити, перевірити і жити з кайфом. А ми поїхали далі. Тобто будемо вже завершувати. Погнали! Ми вам яскраво і емоційно дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, підтримуємо український контент. І незабаром до вас повернусь!